Всім доброго раночку, ми з України. Давненько ми були, не були на нашому п'ятачку, і сьогодні ми просто такі, знаєте, малесенька екскурсія така. Просто для тих, хто ще не проснувся, подивитися, що в нас є на п'ятачку. Ну, насправді є все. Починаючи від персиків, від часнику, від нектарини. Подивіться, який перець, перець, який хочеш. Помідори теж, можете вже, хто там не насолив. Це, до речі, дуже гарні на засолку. Вони такі м'ясисті, гарні такі. Огірочки, будь ласка, на городах вже позакінчувалися, а тут, будь ласочка, перчик чилі. Знову такий перець і кругленький. Персики просто казка. Синенькі. Ціни вам ще не на- не називаю, тому що...
А ті в, як, в яку ціну великі?
А це треба спитати, великі персики, яку ціну, сонце?
Великі в яку ціну?
Ось, будь ласочка. А це тут у нас кавуни. Кавуни по двадцять, но кажуть, дуже смачні. Є капуста, є цибулька, є диня, є виноград. Виноград на всі смаки. Ви подивіться просто. Є оцей рожевий, є солодкий білий. Ну, не знаю, хто розбирається, може знає, як вони називаються, ці сорти. Але ж я думаю, що всі вони... Ага, ціну, ціну показую. Ціна... Це на весь виноград по дев'яносто, да? Ага, там виставляєш, я зрозуміла, да. Ось, будь ласочка, ще у нас. Дивися, які гарні. Отакі. От вони такі кругленькі, а це оце маленький. А рожевий я не знаю, як називається, але, мабуть, дуже виглядає... А тут ще й синій є. Ось ось ще синенькі. Ну, взагалі, дуже гарно. Я ще буду йти вертатись назад, обов'язково ще дозніму відео і покажу вам ціни, повиставляють, бо ми дуже рано йдемо і просто, може, ще помідори і рожеві є. Гарні такі, взагалі люблю цю точку, завжди дуже приємні продавці, завжди працюють зранку до ночі. Гарного вам дня!
Вам также.